Треш, треш. Дивлюсь рекламу колег деяких і ставлять наголос на те, що ремонт квартири за 2 місяці то є нормою. Ви знаєте, це така дичина, я не знаю, що ви потім розповідаєте людям, бо ну який нахрен ремонт за 2 місяці, коли є технологічні процеси, такі як висихання штукатурки місяць, мінімально, мінімально. А далі дивимось по вологості стіни. Сантехнічні, електромонтажні роботи, вистоювання наливної підлоги 28 днів тільки. Це вже 2 місяці мінус штукатурка і підлога. Ну і отако, ну, неспівпадіння трохи. Не вводьте людей в оману, бо цим самим ви собі рамки звужуєте так, що вас потім, ну, кожен замовник буде нагибати. Чому? Де 2 місяці?